26 травня разом з усією столицею України День Києва весело та дружньо святкував і Солом'янський район. Найяскравіші та грайливі гуляння відбулись у парках Відрадний та імені Островського. Виступи самодіяльних та дитячих колективів району, різноманітні ігри для дітей, конкурси, спортивні забави та творчі майстер-класи. І це ще не увесь перелік розваг, якими можна було насолодитися на святкуванні 1530-ї річниці міста Києва. На огорнуте сміхом, радістю та веселощами торжество до парків Відрадний та імені Островського завітали народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти, радник прем'єр-міністра України Максим Луцький, голова Солом'янської районної державної адміністрації Іван Сидоров. А в парку імені Островського до них приєдналась голова постійної комісії Київради з питань гуманітарної політики Алла Шлапак. Представники влади щиро та тепло вітали киян із Днем міста. Зокрема, народний депутат України Максим Луцький підкреслив.
Ви знаєте, дійсно свято, дійсно красиво, багато дітей, діти посміхаються. Ну, що нам ще потрібно? Я, Івану Петровичу, щиро радий, що і Олександр Павлович Попов звертає дуже багато уваги, і що Алла Васильівна очолює таку важливу комісію соціальну. Мені надзвичайно комфортно, як голові комітету, як раднику прем'єр-міністра працювати з вами. І я переконаний, що спільними зусиллями з вами, Іван Петровичу, з Аллою Васильівною, з Олександром Павловичем ми зробимо все, щоб життя киян і, зокрема, в Солом'янському районі конкретно, було набагато комфортнішим, затишним і таким би, якому хотіли робити і в інших районах. Зі святом, дорогі кияни!
На святкуванні у парку імені Островського почесні гості свята вручили грамоти, подяки та дипломи переможцям музичного фестивалю «Як тебе не любити, Києве мій» та конкурсу художників-аматорів «Мій рідний район», які проходили напередодні.